Затягуй міцніше.
Ви хочете сказати, що Америці потрібна ще одна історія успіху простої дівчинки?
Якщо це найкраща фігуристка в світі, так. Почнемо з контракту на чотири фільми. Ти маєш щось вигадати. Заснуй фірму.
Це вона.
двадцять чотири танцюристи, а в центрі сенсаційна Соня Гені. Чому б нам не взяти їх усіх? Та що ж ви такі тупі?
Люди вже шепочуть за спиною. Припини поводитись як чоловік.
Я поглянула на цифри, він там щось крутить.
Він мій брат.
Знято!
Чому ти вважаєш, що Соні не буде на шоу?
Він каже, що візьмуть Барбару Енн Скотт.
То що, хочете обійтися без мене?
Так кажу, але це не те, чого я хочу.
Або даєш мені головну роль, або я зроблю це сама. Якщо не вкласти купу грошей, шоу буде дешевка. Ти забрав усе, що я мала.
Усе, що тобі дали.
Я казала, йому не можна вірити. Неймовірна.